Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама трьох діток і в декреті розповідаю вам про своє життя і показую якісь моменти по ремонту, тому що зараз ми приїхали в нове житло. Починаю це відео із приготування борщу. Тут рецепту як такого не буде, просто під час приготування вирішила трішки розповісти. Колись був такий міф, і ну, я в принципі так зростала, що потрібно їсти постійно рідку їжу, ніби без супів, борщів <laughs> людина ну, ніби погано так може почуватися. На зараз цей міф спростований і насправді організму людині неважливо, тверда це їжа чи у вигляді супу, тому що якби шлунок – це така автономна система, і ми насправді дуже рідко їмо такі рідкі страви. У мене якось діти ну, звикли більше до гарнірів, плюс щось м'ясне, плюс салат. Ось в такому вигляді найчастіше ми харчуємось. Однак, звісно, я дуже полюбляю різні борщики, супчики. Я дуже люблю зелений, червоний борщ, тому все рівно готую, але не так, щоб це було правило. І свій червоний борщ я, мені здається, готую дуже смачно, хоча не дотримуюсь, скажімо так, традицій, а саме не додаю квасолю. А квасолю додавала і моя бабуся, і моя мама, і навіть батьки чоловіка. Тому ми обидва знаємо, що в цій страві повинна бути квасоля, але не додаю. Не знаю чому, можливо, що якось заморочуватися, відмочувати, замочувати її на ніч не дуже мені, напевно, комфортно, тому що зазвичай я так, знаєте, все, що бачу в холодильнику, то тут же дістала і почала готувати. Тобто в мене немає як такого планування, що я там буду виготовлювати, я не купую аж спеціально продукти. От що є, те й готую. Ось таке. Стараюсь, звісно, щоб було різноманітно, щоб були там і м'яско, і рибка діткам, і нам. Ось, і різні види каш, і рідше картопля. От якось картопля в нас або в перших стравах, а як гарнір, варену картоплю пюре ми їмо досить рідко зараз. Я би сказала, що ну, може там раз на десять днів, десь ось так. Все-таки частіше ми їмо каші, різні макарони з твердих сортів зараз обов'язково. І я вже, якщо чесно, до м'яких і не можу повернутися, вони мені не смачні. Ну і дуже великий вибір цих каш дає змогу варіювати і отримувати всі вітаміни корисні з них. Тому У мене діти, звичайно, полюбляють картоплю, але рідко їмо. А от такі страви, там як смажена картопелька або запечена, то ще рідше, можливо, раз на кілька місяців. Ось так. У нас такий раціон більш швидких страв і більш корисних, я би сказала. Але в кожній сім'ї по-своєму. Як бачите, я вже на зараз натерла моркву, бурячок, дуже, до речі, соковитий. Я люблю такі смачні соковиті бурячки, вони тоді, знаєте, не такі, як оце відлежались вже, <laughs> з них сік вийшов, і вони просто вже м'які. Вони тоді не смачні, і борщі у них, з них виходять теж не дуже добрі. А ось з таких соковитих, якщо чесно, то просто неймовірні, яскраво забарвлені борщики виходять, і навіть можна робити буряк по-корейськи. Єдине, що я ніколи ще не робила, але куштувала і мені подобалось. Дістаю ошийок, тут чоловік купує у нас зараз м'ясо, і тому <laughs> все, що приносить, те й мушу якось готувати, хоча він не вміє вибирати і якось вибрав, знаєте, багато цих сала, жилок такого, що ну, ми не використовуємо. Я не знаю, як його використати, тому що ми таких аж занадто засмажених, жирних страв не їмо, і тому я просто вирізаю ці всі частини, які не є червоним м'ясом, і, на жаль, викидаю. Якщо, може, ви порадите, що з них можна зробити, як використати, то напишіть, але от, на жаль, не знаю я, куди примінити. І досить багато, особливо в свинині, таких частин. Коли фарш готую, то, звичайно, там це класно, але коли там супи, борщі, то діти в мене не переносять, і я змушена вибирати, щоб їм не попало такого. Можливо, це вони трошки вже збаловані. В моєму дитинстві <laughs> найчастіше я харчувалася, знаєте, такими курячими лапками, а саме лапками, а не стегнами навіть. І оцей такий е, желейний, можна сказати, <laughs> суп получався. Ось нам давав багато енергії, жиру, ну і тобто, в принципі, ситно було. Зараз, звичайно, слава Богу, кращий доступ до їжі, незважаючи на те, в якій ситуації Україна знаходиться, але все ж таки продукти є і потрібно за це дякувати. Мій свекор говорить, що яка б не була ціна, але слава Богу, що ці продукти є, що це ще, ну, хоч як не як, але можна піти заробити і придбати. Бо раніше, наприклад, маючи навіть кошти, ти не міг його ніде взяти, бо його попросту не було. Ось, ось такі <laughs> вам розповіді розказала. А ще залишила трішки м'яса, щоб на вечерю цього дня приготувати відбивні. Дуже давно вже їх не готувала. Ми ще сюди, на жаль, <laughs> не перенесли всі наші запаси, в тому числі борошно. І у мене тут якраз воно закінчилось, тому я вже відбивні без борошна смажила, просто в яйце окунала. Знаєте, як завжди, то того не вистачає, то сього, <laughs> і ось так і живемо. Не скажу, що прям сильно критично відрізняється.
Я от зараз помічаю, що мені комфортніше, коли я не щодня їм м'ясо. От мені якось вистачає раз на два-три дні. Але оскільки чоловік дуже полюбляє, дочка в мене просто м'ясоїд, син молодший дуже любить, от старший якось, ну так, я б сказала, як і я, може не поїсти, то я, звичайно, готую щодня. М'ясо, продукти, це все дорого зараз коштує, але є багато досить смачних і корисних субпродуктів, які я теж використовую, наприклад, куряча печінка, куряче серце, вони досить смачні. Яловичий язик дуже смачний і він легко готується, обожнюю. От, якщо десь буду бачити, то ще куплю. Тому є такі речі, які можна собі частіше дозволяти, і вони дійсно корисні і смачні. Ну, звісно, є любителі, є не дуже любителі субпродуктів. Особисто я оці три види дуже люблю, бо це якби і чистий м'яс, і <laughs> немає ніякого присмаку, ну, крім, можливо, печінки, але я полюбляю печінку. Так, у мене вже кипить вода разом з картоплею та м'ясом. Доводжу все до готовності, пінку знімаю, тому що це м'яско, як бачите, таке досить жирнувате. І потім, коли вже майже не буде піни, додам всю цю обсмажку. В обсмажку можна, коли є, додавати перець або томати. От зараз я додам томатну пасту і трішечки цукру, тому що коли додавала кетчуп, то цей цукор є в кетчупі, а от в томатній пасті все-таки більше кислинки. Тож трішки солі, трішки цукру, можна ще якісь спеції, обов'язково лавровий листочок в борщик додаю. І, на мою думку, найсмачніший борщ на другий день, коли він уже повністю віддав бурячок смаки усім овочам, і дійсно і м'ясо так гарно настоялось, м'якеньке, аж так, знаєте, розвалюється. Зі сметанкою, з чорним хлібцем, з цибулькою, якщо є сальце, то чудово. От цього разу не було, але нічого страшного, буває, що є, тоді ми, звичайно, <laughs> використовуємо і сало їмо. Ну, тільки ми дорослі, діти не люблять. І ось такий смачний борщ виходить. Такої кастрюльки точно я не знаю, скільки тут, можливо, чотири літри, от не скажу, чесно кажучи, не пам'ятаю об'єм. Вистачає нам на два обіди, на всю сім'ю і невеличка порція, можливо, ще на третій раз комусь. Сину, до речі, молодшому борщ неймовірно сподобався. Я так, знаєте, ще картопельку виделочкою потовчу, тоді воно так більш одноманітно, вся ця структура борщику. Йому смачно, він сам все з'їв. Звичайно, море <laughs> потрібно вимити під низом, під ним, і на ньому, і, і довкола все. Але головне, що він зацінив, ну і я ж розумію, що це смачна і корисна страва. Тому, в принципі, якщо готувати не дуже часто, то нічого не приїдається.
І діти от насправді з задоволенням поїли борщик, даю зі сметанкою, хто любить. У нас, в принципі, всі так молочку полюбляють. Ну і хто обідає, тому бажаю смачного. Не забувайте готувати такі страви, адже вони дійсно ситні. І от зараз, коли ще не зовсім е- тепло, хочеться якось трішечки ще погрітися, бо неоднозначна погода, то дощі, то ще вітри, ніби ще зима тримається, але сподіваємося, що вже скоро буде тепла весна. Тому куштуємо смачний український борщ. Напишіть, будь ласка, що ви додаєте у борщі, дуже цікаво послухати. Можливо, хтось готує спершу буряк, потім його натирає. До речі, я так завжди робила, але останнім часом наперед натираю, а вже потім обсмажую разом з морквою та цибулею. А от вже так останні рази стала робити навпаки. І чесничок свіжий, це теж обов'язково додаю в кінці, аби запах зберігся, зберігся подовше. Як бачите, такий борщ виходить густий. Я люблю густі перші страви, ну, якось не дуже я розумію цю просто зафарбовану воду. Для мене це не борщ, а ну, швидше бульйон якийсь. І смачного! А тут до мене мій помічник приніс посилочку, яку я замовила в інтернет-магазині EcoStore. Він, цей магазин мені попався, ну, в рекламі, і там просто шикарна дівчина з шикарним волоссям була. І, якщо чесно, я купилась <laughs> на цю рекламу. Замовила такий екологічний шампунь «Кульбаба та календула». Це від жирності. Ось такий він брусочок на сто грам, дуже смачно пахне. І другий шматочок я замовила від випадіння. Теж, знаєте, спрацювала ця візуальна реклама, коли бачиш шикарне волосся. Ну, повелася, <laughs> можна сказати, пивний з медом. Він нібито допомагає скоротити випадіння на тридцять відсотків за місяць. Тож я буду пробувати зараз. Це шампунь без жодних добавок, він екологічно чистий, на основі, я так розумію, воску з відварами трав, ну і дріжджів та меду. Тому поділюся з вами результатом після першого використання. Намилювати це теж потрібно вміти, не дуже в мене вийшло, якщо чесно, я попитала, як потрібно. І ось такий результат після використання твердого шампуню від жирності. Скажу так, у мене на третю добу завжди було дуже жирне волосся. Тут на третю добу було, ну, починало жирніти, але ще можна було би день проходити. Тому, на мою думку, трішки ефект є. Але скажу так, що весь цей час волосся трішки як солома. <laughs> За рахунок цього воно і ніби рятує від жирності. Але поекспериментую, там дається місяць приблизно на звикання.
Ну, як бачите, тут кадри з нашої прогуляночки. Я так для себе зараз взяла за правило трішки входити, виходити на люди, трішечки бути на природі, виходити зі своєї депресії, займатися спортом, роблю двічі на день зарядку. І коли от гарна погода, то обов'язково виходимо. Хоча б, знаєте, в магазин чи ще кудись. Сподіваюся, що весна сприятиме моєму, знаєте, такому душевному <laughs> загоєнню, тому що стан дійсно, дійсно досить важкий, ніяк не можеш знайти позитив, ні в чому не бачиш його, ніби новини все гірші і гірші, тому, тому буду старатися якось виправляти цю ситуацію. Напишіть, будь ласка, як ви рятуєте себе, що вас тримає на плаву, можливо, ваші поради, і, можливо, ці поради стануть в нагоді не лише мені, але й тим, хто читає коментарі. А тут прийшла посилка з iHerb, замовила також деякі вітаміни, вітамін Д три, це для чоловіка женьшень. Ну, він якось нібито енергію підтримує, от і він взагалі позитивно впливає, його там дуже люблять на сході. Гінкго білобу він також для себе взяв, теж такий антиоксидант і всілякі життєві сили додає. Цитрат магнезії, по-моєму, це я брала собі, але зараз я п'ю магний Б шість антистрес, тому не користуюсь цим засобом. І замовила ось такий кремчик під очі. Мені дуже сподобався, немає алергії, тому що на попередній у мене була трішки алергія, якщо я контактувала прямо коло ока, а тут все нормально. І також поділюся з вами покупками з Sinsay. Це був розпродаж, плюс тридцять відсотків знижки на, по-моєму, це був там якийсь день з останніх днів розпродажу, і от дають вони зазвичай таку ще додаткову знижку. Я вибрала собі кілька позицій, тому що ціни були смішні, і зараз буду з вами ділитися. Ось такий светрик замовила, він з начосом такого приємного бежевого кольору, і він коштував досить дешево. Ціна светру була зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. Чоловіку такі абсолютно шикарні котонові шорти, тому що він полюбляє шорти влітку носити і вже багато чого зносив. Вони були трішки дорожчі, двісті п'ятдесят одну гривню, також зі знижкою, тому вирішила взяти, вже такий бежевий лук вийшов. Далі просто неймовірні ціни були на штани. Ціна зі знижкою таких штанів була шістдесят дев'ять гривень, вони йдуть на такій теплій підкладці, але я ношу такі навіть влітку. Буває так, що, знаєте, тривога, треба йти в якийсь підвал, і зараз, і весна, осінь, в принципі, універсальні штанці спортивні. Не зовсім прям супер якісні, але за шістдесят дев'ять гривень, думаю, сезон два вони послужать.
Сину взяла набір ось таких от е, футболок, забула точно, як вони називаються. Дуже прикольна якість, бавовна і гарний колір. І ціна їх складала сімдесят шість гривень за дві штуки. Там було дуже мало розмірів, але встигла якось вихопити. Знаєте, коли такі ціни, то швидко пропадають з наявності речі, але можна вихопити. Ще одні штанці вже такого пастельного рожевого кольору, теж з начосом, були за шістдесят дев'ять гривень зі знижками. Зараз також триває, по-моєму, розпродаж, і на певні позиції знову ж таки є знижки, тому кому актуально, заходьте на сайт Sinsay, шукайте, можливо, ваші розміри ще є в наявності. Я от люблю купувати і племінникам, і там, наприклад, друзям, дітям друзів, і взагалі, коли такі розпродажі, то можна кому хочеш накупити, і це ж все те саме, що і без знижок, єдине, що класна економія. Дочці взяла наперед на якісь там свята ось таку сукню, вона була теж досить бюджетною, хоча на вигляд вона так зараз як тряпочка. Звичайно, це синтетика, підюбник тут бавовняний, і вона, ну так, не дуже якісна, без знижки я би її не стала брати, але оскільки вона коштувала теж бюджетно, то на весняні якісь свята вирішила взяти. сто шістдесят сім гривень і складала її ціна з такими гарними ліхтариками, рукавами. Потім я їх розгладжу і покажу вам, як воно вже все виглядає. Ну, а далі підемо по взуттю. Для сина взяла ось такі маленькі кросівочки. Звичайно, що це не натуральна шкіра, просто тканинка плюс екошкіра. Але вони м'якенькі, гнучкі, класна застібка і досить зручно на нього сіли, він побігав. Їхня ціна складала теж недорого, сто сорок шість гривень. А для дочки взяла ось такі під сукню, досить ніжні. Ну, але, знаєте, це не на кожен день, тому що вони не дуже такі гнучкі. Однак під якісь там на свята, садочок, під якісь образи, думаю, будуть гарними і їй сподобались. Їхня ціна була сто сорок шість гривень зі знижками, тому, ну, якось вже вирішила взяти. Для сина також побачила ось такі босоніжки, в нього подібні були. Взагалі в нас були трішечки якісніші, ці мені не сильно сподобались, бо вони досить важкі, важчі в рази три, напевно, за всі оті попередні, які я вам показувала. Але зручно, що тут всюди застібки, можна відрегулювати. Ну, ніби непогані, сину підійшов розмір і коштували вони теж досить доступно. Та собі я взяла ось такі в білому кольорі, мої вже легенькі, і я задоволена. Вони на широку ногу, в них дуже зручна посадка, я не пожалкувала, що їх взяла.
Синові були за сто шістдесят сім гривень, а ці зі знижками триста сім гривень. Не знаю, як білий колір швидко зіпсується, бо це тут тканинка, але думаю, в пральній машині швидко можна буде випрати. І ось так показую, як на ніжці виглядають. Ну, мені подобається, я таке люблю і, в принципі, світле взуття теж люблю. І ось тут трішечки вже відпарила сукню дитячу, і, як бачите, вона ще досить пристойно <laughs> виглядає. Дочка оцінила, їй сподобалось, і вже чекаємо весняних свят в садочку, щоб вона могла покрасуватись. От вже ці дівчатка. У мене ще дочка любить все рожеве, от неї просто все, що можна, все рожеве. Була в Аврорі і побачила ось такий набір для вирощування мікрозелені. Нам в школі ще задали таке завдання виростити якусь зелень. Я тут цибулину ростила, ростила, вона все весь час у мене на підвіконні зрізалась, зрізалась і, як то кажуть, нема що показати вчительці. <laughs> Тому побачили це і вирішили взяти. Значить, тут в наборі йде три види насіння. У мене це рукола, гірчиця та крес-салат. Ніколи не бачила, що це таке, можливо, і їла, але <laughs> не знаю точно назви не бачила. І один піддон та три такі килимки з льону. Але в мене були свої такі піддончики від там, м'яса чи якихось інших овочів, фруктів, вже точно не пам'ятаю. Потрібно зволожити ось цей коврик і посіяти, власне, поверху в насіння, воно швидко сходить. Та, ви знаєте, прикольно спостерігати в квартирі за городиком. Я вже навіть думала в цьому році, можливо, якісь сорти такі для кімнати, для балкону, помідорів посіяти, але щось ніяк не доберуся до магазину, аби купити землю, тому що в мене моєї вже немає. Ну і в мене такі запаси швидше для орхідей, а тут така земля, звісно ж, не піде. А хто вирощував взагалі якісь овочі, <laughs> можливо, навіть фрукти, ягоди на балконах, напишіть. У нас, в принципі, є невеличка тераска, можливо, влітку буде зручно виставляти туди. А, ну, цікаво буде спробувати. Я, в принципі, ну, маю сили таким займатися, плюс там я ж не буду гектарами, кілька там вазончиків. Думаю, це не так важко. Але цікаво, чи це просто не даремна буде праця. Так, що ми зробили? Ми посіяли, попшикали водою. Потрібно щодня пшикати ось цей килимок, але щоб він не був повністю у воді, аби не загнило. І зверху потрібно плівкою покрити. Я ще тут вирішила ці наліпки приліпити до е, кожного виду, де я посіяла, тому щоб запам'ятати, як воно ж виглядає. <laughs> Особливо цікавий цей крес-салат. Моїм здивуванням було вже, як проросли ці всі види насіння, що гірчиця дійсно гірка. <laughs> Я думала, що тільки насіння, але ні, сама гірчиця в цьому проростку, вона дуже гірка.
Тому е- і швидко, до речі, проростає. Набір цей коштував в Аврорі п'ятдесят шість чи шістдесят гривень. І один був там такий піддончик, але піддони можна було там купити і окремо. Тому як зріжемо перший урожай, <laughs> підемо за другим насінням і насіємо ще. Думаю, килимок можна спокійно перевернути на другу сторону, як мінімум ще один раз воно послужить. А це вже через кілька днів був ось такий результат. Я собі тут міняю, то біля вікна ставлю і провітрюю щодня по десять хвилин. А вже на п'ятий день дивіться, який урожай. <laughs> Просто вже салати можна робити. Ось такі у нас новини. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, кому цікавий такий контент, і поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалося. А я дякую всім вам за увагу і зустрінемося дуже зовсім скоро, сподіваюся. <laughs> Не знаю, як по часу буде. Але я намагаюся знімати трошки, відволікаюсь цим, якось рятую свою психіку. Зустрінемось у нових відео. Але <laughs> ще показую вам запіканочку. Це люблять мої діти, і я люблю. Сирна запіканка та такі смачні котлети готувала. Будемо доїдати все, що у нас є в холодильнику. Ну, а зараз вже прощаємось. До наступних зустрічей.